Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з сережок з цитринами. Цитрин 9 на 7, додаткові камінці кубічний цирконій. Загальна вага сережок 3,5 грамів. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Кулон зі смарагдом та топазами. Топаз 7 на 5. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Сережки з рубінами. Рубін 5 мм. Довжина сережки 20 мм. Загальна вага 3 грами. Прижимна лапка, у кого тонка мочка вуха. Вартість сережок 1200 гривень, 30 доларів. Сережки з блакитним опалом та шпінелем. Опал 7 мм. Діаметр поверхності 11 мм. Загальна вага 3,5 грамів. Вартість сережок 1300 гривень, 33 долара. Браслет з рубіном, смарагдом, сапфіром та марказитами. Розмір вставки 6 на 4. Застібка. Довжина браслету 19 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 2400 гривень, 61 долар. Сережки з жовтим сапфіром 9 на 7. Додаткові камінці кубічний цирконій. Вага сережок 5 грамів. Довжина сережки 30 мм. Застібка.
Вартість сережок 1400 гривень, 35 доларів. Сережки з опалом 5 на 4. Довжина сережки 44 мм. Загальна вага 7 грамів. Застібка. Вартість сережок 1600 гривень, 40 доларів. Кулон з цитрином та кубічним цирконієм. Нижній цитрин 9 на 7. Довжина кулона разом з вушком 47 мм. Вушко. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Сережки з перидотом та кубічним цирконієм. Хризоліт 9 на 7. Довжина сережки 53 мм. Загальна вага 9 грамів. Вартість сережок 1600 гривень, 40 доларів. Каблучка з турмалінами. Турмалін 5 на 3. Розмір поверхності 23 на 19. 18 розмір каблучки. Вартість 1500 гривень, 38 доларів. Сережки з рубіном, кубічним цирконієм та чорною шпінеллю. Рубін 7 на 5. Висота сережок 18 мм. Загальна вага 3,8 грамів. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!